Міу-міу, от це виглядає десь отак. Ходила, ходила за мною, ходила, ходила, тепер сьорбає. Хоча на вихідних і не приходила. Мабуть, були шашлики. Якісь добряки були, мабуть. Так, і були у мені дві таких от окремих труби. То вони є. Отут у мене раніше стояла антена сибишна. Тут спеціально ізолятори оці. Бачите, кронштейн я поприварював. От від неї тут роз'єм був, отут от прикручений. Противоваги, тут все. Це мені мисля появилася яка? Состикувати ці дві труби, щоб була одна така ціла довга. Щоб, ну, типу, було секція щогли, мачта щогла. Але є така проблема, що обслуговувати отам ось мені вже важко. Треба якось його спускати нижче. І щоб це все було не важко, ну, не важило там 50 кілограм. Але щось я взяв зараз окремо одну цю трубу, потім окремо оцю. Щось зрозумів, що це буде якась підстава, <laughs> якщо я їх зварю. Ну, вони важкі. Це я от подумав, може якусь алюмінієву. У мене там є. Є пів, да, одна друга на 27. Там алюмінієве є. Не знаю це. Щось мені не подобається, скільки воно важить. <laughs> Треба щось інше думати. Зашторив, а тут от такий он спайдермен тут. Який такий. Не сказав би, що і маленький. Ну от. А такий от він. Ну, тут його тут був домик. Просто зараз у мене от антенна, бачите, прив'язана просто до ствола дерева. І спускається сюди один провід. Я хочу, щоб там була, до туди йшов фідер, а вже антенна йшла туди. Так, це я оце зробив заготовочку під антенну тут. Трансформаторик стоїть. Це одне плече пойде сюди, інше туди. І вон буде ще Великий опір перетворювати в маленький. Ну, а там вже буде доганятися цим, як воно називають, автотюнером. Ну, або согласуйка, у кого що є. Але хочеться, щоб конкретно зараз спускається кабель просто. Ну от зараз от просто от спускається сюди в блочок кабель. А хочеться, щоб туди йшов іменно антенний кабель. От, типу такого RJ58. Це у мене такий комутатор тут стоїть, ну поки що він просто працює як з'єднання. Оце хочеться убрати, от цю скрутку тут висить. Ну, коротше, треба займатися. Так, а я все ж таки заварив. Зростив. Вийшло десь 3 метри, я не знаю. Я наміряв навскидку, 3 метри точно є. Нарощував. Спочатку зварив їх дві, потім трубу кусок відрізав і з двох сторон ще поварював такий типу хомут. На всяк випадок. Ця мадам випила 250 грам молока і лежить уже. Я тут і ріжу, і грюкаю, і стукаю, а я їй би хоч би що. Де? 250. І все. І все? І все? 250 і все. Ладно. Не кантовать. Два електрода потратив. А, ну там ще один, третій почав, ну, він майже цілий.